Цю оцю горючу свічку і старайся в цілому своєму житті просвіт, бути просвітлений світлом добрих діл, щоб коли прийде Христос, ти зі світлом міг е, Його зустрінути і в ним потім увійти е, в чертог Його слави і бути з ним навіки. Е, загубили світло через свій гріх. Загубили. Але в ваших руках сьогодні є горючі свічки, бо Він запалив це світло в ваших душах. Через дар покаяння, через свою жертву, заради своєї жертви Він забрав твої гріхи і запалив твою душу новим світлом. І стоячи перед церквою, перед спільнотою церкви, е, хочемо відновити наші хресні, е, хрещені обітниці. Чи відрікаєшся сатани, всіх його діл, всіх його ангелів, цілої, цілої його гордості, служити йому? Відрікаюся. Чи відрікаєшся сатани, всіх його діл, всіх його ангелів, цілої його гордості, служити йому? Відрікаюся. Чи відрікаєшся сатани, всіх його діл, всіх його ангелів, цілої його гордості, служити йому? Відрікаюся. Чи обіцяєш вірувати в Христа як Бога і служити Йому? Обіцяю. Чи обіцяєш вірувати в Христа як Бога і служити Йому? Обіцяю. Чи обіцяєш вірувати в Христа як Бога і служити Йому? Обіцяю.
Ісус, Ісус, я тебе люблю. Ісус, Ісус, кличу і зову.